Ти фотки принесла?
Да.
Давай, доставай. Зараз будемо показувати маму товстою.
А, ні, це щоб маму товстою показати, треба вона в мене в телефоні. Це треба як зробити?
Телефона показати.
З телефону?
А чо? А, а чо ти так не взяла?
А потому що вони в мене вклеєні в этом самом.
А, в альбомі? Ти альбом не взяла.
В альбомі. Я тут взяла
Все пропало.
тебе, де ти така мордатенька. Ось дивись, мордатенька?
Це... О, да.
Мордатенька. Для порівняння про фігуру, про спорт я трошки взяла ось у тата свого.
О, Боже. Ну, давай з телефона, давай з телефона.
Так, з телефона грузиться.
Так, всім привіт.
Так, всім привіт.
Це моя мама.
<laughs> Да.
Це моя улюблена мамулечка, найкраща в всесвіті.
Навзаєм.
Да. А, значить, сьогодні у нас тема така. Чи впливає генетика на зайву вагу, на схильність до е, набору ваги? Е, суть питання в тому, що я виставила відео, де я розказую, що я вчу дівчат правильно харчуватися і худнути, і мені там написали: Віка, ви не можете вчити людей худнути, тому що ви ніколи не були товстою, ви не знаєте, як худнути. А я кажу, я не була товстою, тому що я знаю, як правильно їсти. Ні, у вас така генетика. От мама ваша худенька, і ви худенька, і Маша ваша худенька. Це моя донька, якщо що, хто не знає, хто на цьому відео вперше. І е, Маша взагалі їсть все, що завгодно, вона теж блогер, все це показує, і не, не, не набирає вагу.
Відьма.
Давайте про це поговоримо. По-перше, я хочу, щоб ви в коментарях обов'язково написали, що ви думаєте з цього приводу. Чи дійсно впливає генетика на е, те, якою буде людина, товстою чи худою по життю, да? Е, і чи ваш досвід, в общем, напишіть. Знайомі, ви особисто, от як у вас відбувається?
Ну, от я вже ж дуже хочу щось сказати.
Мама вже ж хоче щось сказати, давай. Давай, трошки до мене сюди.
Я насчет генетики, я не хочу навіть спорити, щось в цьому є безусловно. Тобто тобі от по життю було дано, да, ти вже зарані родилася там з якоюсь тим самим, що ти ось Маша, да, каже Маша, що не їсть, що не те саме, кажуть, такі жінки відьми, а все, все одно худенька. Але ж Маша що не їсть, вибачайте, з трьох років гімнастика, потім танці, потім все навчання, ви ж розумієте, хто Маша, да, хореограф і так далі.
Хто не знає, я тренер з танців, мама моя тренер з танців, моя донька народилася майже в спортзалі, теж тренер з танців.
Все життя в спорті, все життя.
Але моя мама мала досвід набору ваги. І зараз ми про це поговоримо.
Конечно.
Це моя концепція така. Генетичними можуть бути тільки харчові звички.
Я згодна.
Тобто передається від батьків до дітей, передаються харчові звички. І якщо в родині прийнято їсти булочки, чай з цукром і все це,
Віка, я не можу тебе не перебити. Не генетично передається їжа, а те, що їдять дорослі, це їм кормлять і дітей.
ну правильно, я ж, я ж про це ж в кавичках, в лапках кажу, генетично передаються тільки харчові звички.
Ну, да.
І так, генетично може бути схильність до е, тяги до якоїсь особливої їжі.
Да.
І це важливо, коли мама ходить вагітною, якщо вона їсть багато солодкого, е, у неї піднімається цукор крові, у дитинки всередині теж піднімається цукор крові, інсулін, всі ці гормональні штуки впливають на те, що закладається на майбутнє е, метаболізм вуглеводів, ліпідний обмін, все це закладається, да. Але це все можна змінити, якщо цю дитину взяти у цієї мами, яка солодке їла все, всю вагітність, народила дитинку, і її забрала людина з іншими харчовими звичками. Дитина та не буде товстою. От ви, ну, при, уявіть собі, з дитячого будинку беруть дитину і виховують. А у тієї дитини були товсті батьки. Ви думаєте, що ця дитина, яка буде їсти яєшню з капустою, курочку тушковану з салатом, що там ще, творог, вона буде товстою?
Нет.
Ну, серйозно.
Значить, у нас є такий приклад просто в нашому житті.
Давай.
Просто от далеко не треба ходити. Моя сестра Іра, в неї чоловік Костя, і народилася Аня. Аня. Зараз наперед скажу, отака Аня, отакусінька.
Та, така, як я вона.
Але в дитинстві всі казали, в неї схильність, тому що бабушка товста, Костя дуже поправляється, і в неї схильність до того, що вона в той рід, а Іра отака.
Мама худенька.
А так от, я, дай же ж я розкажу, чого татко нормальний.
Татко нормальний такий.
Татко дуже любить поїсти, тоді любив. І солодке, і тортики. Іра все це пече, готує, їй це все подобається. Сама не їсть.
Подобається пекти, але не їсти.
А пекти подобається, понімаєте? От, розумієте, вона, вона корме Костю, односять бабушки, оце всі вкусняшки, оце все вона готує, вона готує, не та-. А Костя шеф в ресторані теж готує. І дома приходить, а дома оці всі вкусняшки, оці всі пончики.
І як його не їсти?
І Аня це все їсть, дитина.
Аня, привіт, я тебе люблю.
Аня все це їсть, розумієте? І потім Іра, коли починає бачити, що Аня Ну, розвивається дівчинка дванадцять-тринадцять років, і вона прямо розвивається.
Пухкенька стає, да.
Все кругом і все. Ага, в бабушкин рот. Що Іра сказала? Коли Аня зайшла на кухню?
Не надо передавати дословно.
Не надо, да. Все, подивися на себе в зеркало і зрозумій. Ти хочеш бути отак? Їж. Не хочеш? Значить, давай подумаємо над харчуванням. І Аня подумала.
Да.
І все.
І проблем з зайвою вагою по життю їй зараз, як і мені десь, вона на пару років молодша.
І ні, і ні. Та я, вона худіша, чим ти.
Да, вона худіша.
Вона худіша. Іра каже, ой, Аня нічого не їсть, нічого не тесе. Їсть, але вона...
Вона просто менше ростом, тому і вона і худіша.
Ну да, ну здається, що не зовсім худенька. Роз...
Твій приклад, давай. Ваша мама ніколи не була е, товстою. Ну да, товстою, відверто товстою, не була.
Е... Да, <laughs> да. Але, але, от дивіться, значить, у мене є там, я зараз покажу фоточки, е, Вікі рік.
Але
З роддому я вийшла отака на всяк випадок. Рік. Я йду, ну, по-перше, там була теж ще операція, і е, этот, апендицит мені вирізали, я лежала в лікарні і харчувалася лікарня, да, кашки, там все це, все, що кормили в лікарні.
гормони кололи, відновлювальні якісь.
Ну, відновлю, звісно, щоб закололи, кололи, тому що ж не заживало в мене, этот, ну, в общем, проблема була.
Ну, гормони кололи ж. Лопнув апендицит.
Да, і там і все для того, щоб оце все шити і воно зібралося, треба набрати вагу, кушать, треба набрати вагу. І набрала. Ну, набрала кілограмів п'ять, вийшла з лікарні і вийшла на роботу. Куди на роботу? В кондитерський цех.
Майстер-кондитер, на всяк випадок.
Да, вийшла в кондитерський цех.
Бивший.
І що? І що там починається?
Колишній.
Обід, перекус, там все-все-все на те саме. В общем, в конечному итоге я за півроку десь наїла п'ятдесят дев'ять кілограмів. п'ятдесят дев'ять.
Була? А була?
А була сорок дев'ять. Як, як і зараз.
десять кілограмів.
сорок дев'ять п'ятдесят. У мене був стабільний, ну, десь там шістнадцять років, сорок дев'ять п'ятдесят і все.
Зріст сто шістдесят.
сто шістдесят, да. Тобто я в цій вазі постійно була. І тут оце мене все. Я розумію, там лікарня, там кондитерське. Але я коли вже себе побачила п'ятдесят дев'ять,
І тут треба показати фото, бо не повірять, що ти була колись не п'ятдесят.
показую, показую. Ось вам п'ятдесят дев'ять.
Так, щас.
<laughs>
От. Ну що?
Ну, це була найбільша моя вага.
Подожди. Давай.
Це була найбільша моя вага. І коли я побачила себе на оцій фоточці, це я на свадьбі у своєї подружки. Я свідетельниця там, чи як воно там називалось.
Да, ось все фото.
Покажи фотку всю.
Моя подружка заміж виходила, я в неї на свадьбі,
Ну да, раніше ж так не фоткалась, як щас на кожному кроці. Просто собі живе людина своє життя, а потім на свадьбу, а потім получила фотографію.
а потім получила фотографію. От я як подивилася на це саме, що я зробила? Взяла собаку, у мене тоді була овчарочка, я там показувала полувівчиця, в моєму відео подивитись, і побігла по набережній бігати, плавати, спортзал. Оце мене підштовхнуло до того, що ні-ні-ні, Таня, саме оця фотографія.
Оця фотографія.
Коли вже, ні, та там ще, я ж розумію, то де з тобою, ну, покажи ж.
Просто ж ви розумієте, в альбом клеють кращу фотографію.
Да, там їх було. <laughs>
Це фото з альбома, яка більш-менш, що ну ладно.
Це було нормально. Ну ладно, да. А там, де фотки на це саме за такою мордою, ні, мені вже не...
З такою мор... Я бачила ці, вони не вклеєні, вони десь отак стопками лежали, ну це ж скільки років, зараз його не знайдеш.
Не... Ну, я не знаю, я не можу знайти. Ну, ось дивися, отут, де тобі рік. От зараз іще ж одну фотку покажу.
Коротше, якщо їсти, то будеш набирати. Тяга до солодкого, звісно, може бути оця генетична, да. Але в тому випадку, якщо ти її розвиваєш, ту тягу до солодкого, дитинка народилась з цією тягою від мами, яка передалась, і потім її підгодовують всім цим.
Мгм.
Кашка-малашка на молоці з цукорочком, компотик з цукором, тістечка, булочка, оце все. І воно підтверджується, підтверджується. Нагорода їжею, ой, така молодець, на тобі цукерку. Це все з дитинства, ці звички.
А, ні, так не буде.
Давай зроблю.
Так, там доказ кондитерського того самого. Ну, і,
А, ні, ну тут, тут вообще худенько.
ну, то це, ні.
<laughs> А от, а от, блін. А, от нормально.
Ні, оце вже після того, це теж, це в кондитерському цехі, доказ вам кондитерського. Але це вже я, бачите, нормально, абсолютно нормально.
Бачите, що там?
Це через рік після отої фоточки.
І це, по-моєму, ти мені ще казала, ти думаєш, я відкусила? <laughs> Це я позувала.
Це, да, це я позувала, звісно. Там Наташа в мене на фотці заливається хохотом. Ось, о, покажи.
А, да, ось о, друга заливається, тому що розуміє, що...
Просто, просто ржуть всі на це саме, що я там що.
Щас. Блін, ми, ми тут заважаємо.
Угу.
О.
Угу. Просто заливається хохотом, потому що, ну, це ж Таня і пірожне.
Да, бачите?
Це смішно. Це смішно. Отак.
Тобто не їла я там пірожених, і бігала я по набережній, і в спорт, і во все, і чого я й пішла. Ну, по-перше, я ніколи не відчувала <laughs> себе кондитером. Я завжди була в спорті. І я прийняла таке рішення в двадцять п'ять років, розумієте, коли в тебе нормальний заробіток, стабільне життя і все на світі. А я нет, мені треба куди, я спортсменка.
А це я.
А ось подивіться на цю мордочку.
<laughs> Ну, це е, не зайва вага, це просто от така у мене була в юності мардаха. Да.
Да-да-да.
Це мій, до речі, чоловік майбутній от стоїть спиною, да.
Спиною стоїть.
Машин татко.
А чого ж він майбутній? Це в тебе вже Маша.
А, це... Ні, це ще до Маші.
Та да, та ні, Віка.
Так, що тут, який тут, що тут написано?
Не знаю, що там написано, то...
двадцять два, два, ні. Та це мама, це в інституті десь, він мене десь забирав з якогось.
А, да, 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 ну, може бути.
Хоча в інституті у мене теж вже була Маша, дивлячись на якому курсі. Ну, по-моєму, це якраз день народження. Коротше, не важно. В общем, що, дівчата, надо, щоб не набирати вагу або схуднути? Надо прибрати вуглеводи. Надо прибрати всі гарніри, все солодке, все мучне, хліб, все нахер прибирайте. Це абсолютно непотрібна їжа, нутріативно нецінна. Їсти треба яйця, масло, сир, кисломолочний, твердий, м'ясо, курку, рибу. Оце треба їсти, зелені, овочі. Навіть фрукти, там немає тих вітамінів, про які ви всі, а як же вітаміни? Де в фруктах зараз вітаміни? Фрукти в вітамін, в вітамінах, фу, в фруктах, вітамінах, в тих, в диких фруктах. Отака груша, отаке яблуко, оце, що росте, гірке таке, отам є вітаміни. Ну, це ми вже зараз підемо.
А це я що хочу сказати, підемо, що це, ото ви бачили фоточку, де мені двадцять три, отам, де я з такою мордочкою і ручкою, а тут мені сорок три.
А тут сорок три. Тобі тут сорок три?
І та са-, да, і та сама вага, ну, з Машею ми, пам'ятаєш, на этом самому, Маші чотири, Маші чотири.
А, точно. сорок чотири тобі. А, сорок три тобі, да.
сорок три, да, чи да, навіть сорок два. Ну, в общем, не пам'ятаю, яка різниця, сорок три чи сорок два.
Да.
Просто порівняння, да?
Це як мені зараз.
Два, двадцять три і сорок три. Ага.
Висновок.
Висновок.
Схильність, я згодна, є. Якщо взяти двох дівчат чотирнадцяти років, дванадцяти, давайте, у яких однаковий ріст і однакова вага, наприклад, п'ятдесят кілограм.
Угу.
Одна з них з дитинства займається танцями, якимось, ну, активністю, спортом якимось, да? І важить п'ятдесят кілограм.
Ну, я...
І друга її подружка такого самого зросту, але не займалась спортом ніколи і теж важить п'ятдесят кілограм. Вони будуть виглядати по-різному, ця буде м'язи, вона буде окремо від неї казатися худенькою, а ця буде пухкенькою, не товстою, пухкенькою. Я кажу вам просто про якість, якість кілограмів, вона теж може бути різною.
Пухкенькою.
І от п'ятдесят кілограм пухкенька дівчинка потім сідають на однакову, однаково їдять. Ця з м'язами їсть торт, і він їй вийшов, а ця з'їла і на пів кіло поправилась. Да!
Сто відсотків, сто відсотків.
Знаєте чому? Тому що у тій дівчинці, у яку, у якій є м'язи, м'язи в стані спокою спалюють калорій більше, ніж без м'язів.
М?
От м'язи просто самі по собі, якщо вони є, вони спалюють калорії. Тому, якщо ви з дитинства зробили собі м'язовий корсет, то потім це грає на вас, навіть коли ви вже не займаєтесь, так?
Да. Дуже величезну роль.
Воно потім на вас грає. Ви можете їсти це піроженку, і воно вам з рук. Це не про здоров'я, але ви можете собі дозволити. А та каже, я тільки подивилася, лизнула і вже плюс триста грам.
І так воно і є, воно так і є.
Да, да. І це генетичне. Ні.
Стоп.
Не генетичне.
Щас покажу ще одну фотографію, це не можу не показати. Мій тато і його друг на відпочинку. Тут їм вже під шістдесят, ну десь п'ятдесят вісім, отак я дивилась там по даті.
Ну, показуй вже. І розказуй.
От, от дивіться, два чоловіка одного віку. Ото, де красень отакий, то мій тато. Чого? Бо м'язи. І поряд такий самий, вони в одній вазі.
Одна вага?
Одна вага, вони однаково важать, вони одного зросту. Подивіться на цих двох. Так? Є різниця? Оце я про те кажу, що тіло, яке спортивне, і тіло, яке просто от вам одна вага. Я, я...
Да, і він може з'їсти слона, і йому нічого, тому що м'язи перероблять це, навіть без спорту вже вони є.
Вони є, да. Ну де він тут навряд? Та ні, він завжди займався десь чимось, понятно. Ну.
Просто підтримувати м'язи набагато простіше. От я, наприклад, не займаюся там на постійній основі, да, але я кілька разів на рік у мене є такі заходи тренувань, ну, скажімо, місяць я вдома щось роблю. Дома просто гантельки, там якийсь прес, присіди, просто мене торкає.
Та завжди ти щось робиш.
Ні, ну от зараз я скільки я не тренуюсь, ну давно не тренуюсь. Потім бачу, а так тут що-то тут тіліпається, отут що-то тут уже висить.
Подвісає.
Да, бігом взяла, тиждень позаймалась, півтора, і все, і потім я можу якийсь час не тренуватися.
І все назад.
Але все дитинство, бляха моє, з чотирьох років до сімнадцяти, я не то що займалась, я В спортзалі.
Пахала.
І тепер, коли мені кажуть, у вас генетичне, мені хочеться показати середній палець.
Ага.
Тому що це мій труд, і мамин труд, і мамине е, свідоме ставлення до їжі завжди.
Мгм. З- За що я й досі получаю?
Получаєш теж, да, не получаєш.
<laughs> Гімнастика.
Ну я тобі, я, я ніколи тебе не докорювала.
Ні, ну ладно.
Я просто кажу свої емоції, що для мене то було занадто. Але я розумію тебе прекрасно.
Ну, і могло воно бути і менше, і теж було б все нормально, да.
Да. Могло бути менше, було б кета, але хто ж знав, як воно краще.
Ну, тож, да.
Ми щас не про це. Ми щас про те, що у нас вдома ніколи не було цукерок на столі отак, булок, випічки. Мама мастер-кондитер, я ніколи не бачила, щоб щось вдома пеклося. У нас духовка була тільки для курки або для курки.
Та Боже збав. Курка.
Ну, я не пам'ятаю, що там ще.
<laughs> Ні, яке, ну, ще картоплю пекла.
Курка тільки там і готова. М'ясо по-французьки, картошка ще, да, запечена.
Ні. Пекли запечену картоплю.
Все. Щоб от це були якісь цукерочки, якісь пиндики, якісь печенька до чаю.
Ні, ніколи.
Ніколи такого. І взагалі поняття чай після їжі.
А чай з тортиком. Да.
Да, от просто поїла, а тепер чайок.
Ой, ой, Боже, та я завжди, я завжди настільки в, в мене возмущає, як оце сидимо в гостях, їли, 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 пили, їли, пили, їли, а потім куди домой?
Немає, це звички все. Е, тортик.
А тортик?
А знаєте чому?
І влазе людям.
Тому що ти, коли в гостях ти їли, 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 ти їш м'ясо, їш багато зелені, їш там, не знаю, холодець, да?
Ну да.
Ти обираєш ту їжу, яка тебе насичує, і тобі не хочеться, тому який тортик.
Мгм.
А люди що їдять? На тому ж столі завжди є картопля, завжди є якийсь плов, завжди є якийсь там хліб білий, бутерброд якийсь, да?
М. Да, да. Да, да.
Вони їдять це. А коли ми їмо вуглеводи, воно провалюється отак. Провалюється. Я сьогодні говорила з дівчиною, яка у мене... Слухайте, я вам зараз голосове включу, давайте, щоб я, типу, не придумувала, і так, як вона, ніхто не розкаже краще.
А ще знаєш, що в мене з'явилось цікаве за останні пару місяців? Це коли ти щось їсиш, ну, без вуглеводів, а, і ти відчуваєш все, я більш не хочу. І навіть там може в тарілці залишатися, твій організм тобі каже, я наївся. І це якийсь такий, знаєш, прямо конкретний сигнал від е, організму. От, і я не відчуваю, що там, о, я може ще ложечку, знаєш, що такого взагалі немає. Бо коли їсиш з вуглеводами, якось це натурально, типа, та треба доїсти тарілку, ще, знаєш, якось так підсвідомо. А тут все виключило, і я просто краще викину все, що залишилося. Ну, не можу і не, не запихаю в себе, і все.
Ну, все, їсти не хочу.
Вот. І, ну, це всі кажуть, коли переходять на оце низьковуглеводне харчування.
Да, ні.
Хто, до речі, хоче цьому навчитися правильно робити, без помилок, для здоров'я хорошо, щоб було, приходьте до мене на курс. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео, загляніть в опис, коли там буде наступний потік. Дуже класно все пояснюю, розказую на пальцях, на простими словами, після яких ви зможете свідомо зрозуміти, як все працює в вашому тілі і що потрібно їсти. Там є меню, прям розписано все, можна розпечатати собі, для того, щоб, по-перше, мати здоров'я, енергію, і по-друге, як бонусом ви або худнете, якщо у вас є зайва вага, або набираєте вагу, якщо у вас дефіцит ваги. Буває ж таке, що людина неправильно їсть і при цьому худа. Просто мало по калоріям їсть. Її треба набрати. І вона починає думати, як набрати, які булочки їсти. Не треба булочки їсти. Ви наберете целюліт булочками, а можна красиво набрати. Оцьому всьому я вчу. Там про інсулінорезистентність, про цукровий діабет, там які, всякі добавки, щоб не тягнуло на солодке. Я знаю, ви таке любите. Але ці добавки, це як, ну, вони навіть і не да, вони навіть і не потрібні.
Заспокійливе. <laughs> Заспокійливе.
Як тільки ти переходиш на це харчування, тобі не хочеться солодкого. От мені, а як ви це все життя себе відмовляти? Та я не відмовляю, я не хочу.
Ну не вірять люди, ну не вірять.
Не вірять, поки не перевірять. А всі, хто приходять на навчання мене і перевіряють, вони вже на третій день кажуть, а так можна було? Как? Как так? Солодке ми їмо. Ми їмо, тільки ми не їмо не отак і до останнього кусочка все, що є. А просто кусочок і думаєш, блін, а мені це колись подобалось, аж шкода, тепер немає дофаміна на це, не виробляється. Тому що виробляється дофамін вже на інші речі.
Угу.
Все, чекаю вас всіх на курсі. Я думаю, що ми розвіяли всі. Що ти тут хотіла ще?
Та хотіла ж твого тата ще показати, бо всі, те всі, пи-, всі питають, та покажіть уже ж того Валеру, за що ж уже ж те, теж своє перше кохання з тринадцяти років.
Папа, мій, мій татусь. Скажуть, генетично, все. Прийшли до того, з чого починали. От він. Да.
Ось він.
Ось він, от этот, який красивіший.
Ну і ви розумієте, що зліва він, да, з довгими волоссям.
<laughs> Пишек. От він. Ну, ми на нього, я на нього дуже схожа, тому я думаю, всі впізнали.
Да, дуже, дуже схожа, однозначно.
Так, що тут у нас ще?
Ну, як хотіла.
Тут у нас я і мама.
Да, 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 я і мама так не наводиться в тебе там ж.
Наводиться все. От.
Ага.
Це мама просто вирішила показати.
Та да, ну все, ні, там
Все. Я колись доберуся до своїх альбомів. У мене, звісно, не було зайвої такої прям ваги, щоб це було видно. От, от у мами було очевидно, да.
як оце конкретно було.
А, у мене була, я просто набрала е, плюс шість.
А, ні-ні-ні-ні-ні, я ще як вийшла заміж за Сашу.
А, о!
От, следующая, вторая серія називається.
Угу. Не уходьте.
Як, да, як я вийшла заміж за Сашу, то есть, тобто тринадцять років назад, да, з п'ятдесятьма кілограмами со своїми, я починаю дуже багато готувати, ну я така класна жінка, я готую, я все це, у нас кожного вечеря, у нас не те, і починаю їсти разом з ним.
Да.
Плови, спагетті там з усіма этими, этими самими, бо ну, нам класно, ми на це все. І п'ять кілограмів наїдаю, наїдаю. І я навіть змирилася вже з цим, думаю, ну що ж, ну, ну, ну да, ближче до шістдесяти, да, ну, ну то що, то вже ті п'ять кілограм мені, мабуть, не те саме.
Вже вік.
Але приходжу до сестри, до Ірочки, в новому м, этой курточці, а тут у мене такі два шнурочка. Вона дивиться, ой, така курточка, така курточка класна. Тільки хочеться отак шнурочки підтягнути. Оп! А вони не підтягуються. Вона каже, а, а що, все? Все. І після цього все, опять хочеться отак рот лейкопластирем заклеїти, щоб шнурочки стали там, де вони повинні бути. Розумієте? З вагою треба боротися тоді, коли в тебе зайвих три-чотири кілограма, максимум п'ять. А коли їх вже десять, то вже тяжко.
То теж треба, треба просто, да.
Треба боротися, але ж набагато тяжче.
Да. Просто не треба допускати, потім буде складніше, але все це абсолютно можна.
Да. Кажу, два-три кілограми на веси стала, ага, п'ятдесят три. Ой.
Так, все, мусимо вже від вас йти, бо у нас ще є справи.
Ох і мусимо, да. Ох і багато справ.
Чао, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, це моя мама, це я, і підписуйтесь на В.Вікторію.
Всім пока.